Добрий день, з вами Ольга Атаманова, і я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» сьогодні. Десятий рік триває війна, сьогодні вже шістсот дев'яносто перший рік, день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день. Пане Олександре, ми знаємо, що окупанти не припиняють обстріл Херсонщини, тож яка ситуація на сьогодні там?
Чутно вибухи. Зараз сьогодні продовжують росіяни знищувати майже населений пункт Станіслав. Вже третій день поспіль. Вчора там постраждало четверо рятувальників місцевої пожежної посту, посту пожежної, пожежної охорони від скерованого на них дрону «Камікадзе». На щастя, він не влучив саму автівку, але люди отримали куботравми та були доставлені до лікарні. Сьогодні знову зранку обстрілюють Станіслав. Там а, вже є постраждала внаслідок ранкового обстрілу, внаслідок нічних обстрілів пошкоджена амбулаторія, ліцей, дитячий садочок, відділення Укрпошти, багато поривів е, лінії електропередач різного діаметру. На жаль, без світла зараз населений пункт і е, важка там ситуація. Е, коли обстріли припиняться, будуть працювати енергетики, будемо допомагати. Окрім цього, е, сьогодні в Інгулець також був прильот, там постраждав чоловік, його шпиталізовано в лікарню в Херсоні. І є повідомлення з Бериславу, що також е, росіяни знову вкинули дрон на одні, на одну із вулиць Бериславу. Попередньо є постраждали. Зараз уточнюється інформація, трошки пізніше будемо доповідати.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, з моменту деокупації, чи розуміємо ми в цілому, скільки у нас жертв на Херсонщині вже?
Наскільки я пам'ятаю, приблизно зараз приблизно двісті, двісті чоловік це загиблі, може трошки менше, я можу трошки пізніше все сказати. дві тисячі двісті це поранені, дві тисячі двісті в моменту деокупації.
Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація від журналістки, яка відвідувала Херсонщину, і там лунали такі рядки, що вона каже про те, що в Херсоні майже не залишилося багато поверхівок, які не пошкоджені. Для нашого розуміння стану взагалі руйнування, це приблизно так і є?
Ну, якщо казати по області, то двадцять дві тисячі частково пошкодження або зруйнованих об'єктів на Херсонщині. Щодо е, самого Херсону, мабуть, п'ятдесят відсотків багатоповерхівок пошкоджень.
Жахливі цифри, насправді. Що зараз відбувається з критичною інфраструктурою? Чи Херсонщина і Херсон залишаються зі світлом, з водопостачанням, чи з цим всім є проблеми?
Зараз вже ще трошки підвищили кількість е, населення, яке підключене до центрального теплопостачання. Наразі вже дев'яносто один відсоток з теплом. Продовжуються роботи на деяких ділянках, де були пориви. І також є проблемний такий проблемний район, це острів, де постійні обстріли і шкодиться саме тепломережа, яка воздушним шляхом, тобто над, над землею проведена по району була, і зараз є також проблема з опаленням, теплопостачанням в квартирах, тому що є пориви в тих квартирах, які мешканці яких поїхали, немає доступу для того, щоб перекрити, і тому весь стояк приходиться перекривати, для того, щоб не було, не текло, кажуть, на голову людям. По електропостачанню зараз забезпечення Херсон майже повністю, є деякі там проблеми, але це майже дев'яносто дев'ять відсотків. З водопостачанням також населення Херсону присутнє водопостачання.
Якщо говорити про гуманітарну ситуацію, яка вона і чи на цей час продовжується евакуація людей?
Вона продовжується більше року, вже повна евакуація. Евакуюємо всіх, всіх бажаючих. Треба тільки зателефонувати за номером нуль вісімсот сто один сто два для того, щоб записатися на безкоштовну евакуацію, там, вказати, який регіон ви плануєте поїхати, чи є бажання. Гуманітарна ситуація, якщо казати там, по продуктам харчування, зараз фонди віддають перевагу надання продуктових наборів соціально незахищеним верствам населення. Це літні люди, маломобільні, багатодітні люди, ну і також які з інвалідністю. Списки ці всі є в гуманітарних штабів міських та в громадах. Люди отримують. От ми нещодавно з головою військової адміністрації їздили по Зеленівському старостату, люди задоволені, все є, особливо там, де е, є родини з дітьми, їх там постійно опікуються міжнародні організації. Щодо там, що дійсно необхідно, це е, будівельні матеріали для усунення пошкоджень, хоча б першочергове закриття вікон людям, і також там шифер, щоб перекривати криші, які побило тут там.
Пане Олександре, якщо говорити про тимчасово окуповану територію з Херсонщини, що відомо, що там відбувається з нашими людьми, чи є там необхідні елементарні умови щодо критичної інфраструктури, чи є якісь новини звідти?
Ну, дивіться, якщо навіть казати про те, що ми тут під постійними обстрілами максимально забезпечимо людей комунальними послугами, це саме критична інфраструктура, то там навіть віддалені райони, там Генічеського району, Скадовського, де немає такої безпекової ситуації важкої, як тут, то там люди постійно стикаються з проблемами водопостачання, електропостачання. Ніхто не хоче виїжджати ремонтувати, ніхто не хоче приймати навіть заявок. Також нещодавно оголосили всередині зими, оголосили про те, що будуть видавати вугілля людям, які отримали російські паспорти. Люди почали звертатися до місцевої окупаційної влади, а там навіть не знають, як оформлювати ці заявки, не те, що там є вуголь. Є розуміння того, що цей вуголь в кращому разі, якщо він і доїде, то тільки в кінці зими, коли він вже не потрібен. Тобто люди один на один з проблемами теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Ну, а ще й важливе питання про те, що медичної, медична допомога на самому низькому рівні, коли-неколи може доїхати швидка, але немає ліків, немає палива, щоб заправити ці швидкі. Про вторинну допомогу зовсім казати нічого, тому що немає лікарів, не працюють лікарні, а якщо і працюють, то зосереджені на лікування, на лікуванні поранених окупантів, яких дуже там багато зараз. Людям пропонують їхати в Крим, лікуватися, якщо треба якусь операцію провести чи на стаціонар записатися. Також є повідомлення про те, що окупаційна влада почала збирати підписи в центрах за підтримку кандидату цього диктатора російського, і там, колаборанти вже побігли, підписувались, всі останні, інші люди не дуже хочуть іти цим неблагодарним ділом, невдячним ділом займатися, бо бачать, що в принципі ситуація не вирівнюється, нікому вони не потрібні, окрім того, що там постійно проводять якісь свята а, м, проросійські в школах та якісь центральних площах, то нічого вони не роблять на окупованих територіях. Також є повідомлення про те, що там головний колаборант лівобережної Херсонщини Сальдо об'явив про те, що до п'ятнадцятого квітня повинні е, сформувати списки мобілізаційні, щоб мобілізувати чоловіків з двадцять, з дві тисячі сьомого року народження включно, і вже там створюють медичні комісії, Т Ц К, і для того, щоб до п'ятнадцятого мати всі списки і почати мобілізацію. Ну, такі в них, такі в них є плани.
Дякую вам за інформацію, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Добрий день, Валентина Рингель, Укрінформ. Пане, пане Олександре, якщо можна уточнення щодо евакуації. Чи не планується е, обов'язкова евакуація дітей із Херсона? І скільки наразі в місті залишається дітей? Дякую.
Наразі там приблизно від п'яти до семи тисяч дітей, наскільки я пам'ятаю, я уточню цю інформацію окремо. Щодо обов'язкової евакуації поки що не планується. Там в своєму інтерв'ю Олександр Прокудін Укрінформу казав про те, що ми готові до будь-яких розвиток, розвиток, ну, погіршення безпекової ситуації. Якщо необхідність буде, то ми це заздалегідь чи швидко там всіми каналами своїми оголосимо і почнемо евакуацію, якщо буде в цьому потреба. Наразі ми провели евакуацію з двадцяти трьох населених пунктів, вивезли майже сімсот дітей з сім'ями. Там залишається тільки в п'яти з двадцяти трьох населених пунктів дітей. Діти в цих населених пунктах. Такі важка робота, коли особливо рідні не розуміють проблем, не розуміють, що треба їхати, щоб дітей убезпечити, а не доглядати за гусь, гусьми, курями, які там не можуть їх покинути і кажуть, що не так то все і гучно, раніше було гучніше, а зараз немає. Важко працювати з такими батьками, але продовжують наші ювенальна поліція і соцзахист їздити і вмовляти людей, яких ці діти, ну, які живуть з цими дітьми, для того, щоб все ж таки виїхали, і а, пропонують різні варіанти, різні напрямки, куди можна їхати з проживанням, там жити в більш безпечній ситуації.
Діти, які залишаються на території Херсонщини, вони продовжують онлайн навчання, чи правильно ми розуміємо?
Так точно продовжується навчання онлайн, і не тільки діти правобережної Херсонщини, лівобережної також навчаються в українських школах, і діти, які в інших регіонах та за кордоном.
Дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, з нами був Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. А вже за п'ятнадцять хвилин відбудеться наш наступний брифінг. Ми продовжуємо говорити про Херсонщину. До нас приєднається Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. І слава Україні!